У Закарпатську станцію переливання крові Роман прийшов з другом та дівчиною.
Тому що кров тепер дуже потрібна, і якщо є нам, якщо є можливість дати, то чому б ні? Ні, це не перше, це вже протягом року. Кожні два місяці, три.
Друг Романа Олексій цього разу кров здає вперше.
Моїм родичам потрібно було, то рішився піти здавати. Ну, хто має можливість, хто хоче, то бажано потрібно, щоб приходили, здавали. Зараз дуже багато потрібно крові, дуже багато потрібно донорів, що треба людей залучати до цього.
Заклад наш робить все можливе, щоб ми задовольняли потреби закладів охорони здоров'я, але, на жаль, сьогодні у нас існує брак компонентів. Це резус негативних груп, починаючи від резус мінус першої групи і закінчуючи резус мінус четвертої групи крові. Тож я запрошую всіх людей, які мають власне таку групу крові і резус групу негативну, приходити до нас у заклад і долучатися до лав донорства. Донором може бути будь-яка людина, яка досягла вісімнадцяти років і пенсійного віку. Коли ви вирішили бути донором крові, то зранку треба поснідати, взяти з собою посвідчення особи і прийти до нас в гості. Напередодні не вживати алкоголь, жирну їжу, шоколад, багато яєць, гостру їжу.
Мирослава Хрипак каже, їхній заклад забезпечує компонентами крові всі медустанови області. Закарпатська станція переливання на день може прийняти близько ста донорів крові.
Людина може здавати кров один раз у два місяці, і люди, які живуть в Ужгороді, вони не можуть це постійно робити, тому що є відповідні о, ці нормативні документи, якими ми керуємося, щоб долучати цього донора до кроводачі. І тому ми виїжджаємо за межі. Ми звертаємося до територіальних громад, щоб вони нам допомогли в організації виїздів. У нас є машина, яка їде, нам дають приміщення, ми там робимо заготівлю крові. Людина здає кров, вона отримує перед кроводачею булочку з чаєм. Після кроводачі вона отримує компенсацію на харчування і отримує довідку на о, ще додатковий день відпочинку. Але крім того, вона отримає обстеження, це рівень гемоглобіну, групу, резус, потім тестування цієї крові на трансфузійні інфекції.
Здати кров у Закарпатській станції переливання можна у будні з дев'ятої до чотирнадцятої години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.